Мої вітання, шановні слухачі. Вітаю також і тих, хто слідкує за нашими етерами в соціальних мережах. Мене звати Ірина Телька. На часі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в етері ми хочемо порушити важливу тему і поговорити про культуру поводження з твердими побутовими відходами, бо Україна і наші громади на місцях рухаються у напрямку раціонального поводження, захоронення і сортування твердих побутових відходів. Принаймні, це було задекларовано. Я рада вітати гостей сьогоднішньої студії. Це Богдана Михалуся, засновника компаній «ГрінЕра-Україна», одного з найбільших операторів ринку твердих побутових відходів на західних теренах. Мої вітання.
Мої вітання.
Та Бориса Даниліва, це регіональний представник компаній «ГрінЕра». Мої вітання.
Дякую.
Товариство, українці мають гарне прислів'я. Я, на жаль, там дослівно, як воно звучить, не пригадую, але суть його така, що якщо ти хочеш зрозуміти, яка газдиня, подивись, у якому стані її щоденний посуд. Це вчить нас тому, що треба звертати увагу на порядок щоденних речей у побуті, бо саме там розкривається наша справжня культура. Такі прості речі, як прибирання, там, чи як ми там зі сміттям поводимось, говорять про те, що може стати, скажімо так, своєрідним показником культури окремої людини, окремої сім'ї і держави загалом. Пане Богдане, у мене до вас питання як до представника компанії найбільшого оператора ринку на західних теренах в сфері поводження з ТПВ. Як ви оцінюєте культуру поводження з твердими побутовими відходами? Можливо, на західних теренах або загалом в державі?
Коротко, я почав працювати на західних теренах України у 2016 році. От спочатку у Львові, з 2021 року в місті Стрий. От загалом на ваше питання відповісти, є прогрес. Прогрес є, очевидний, але, на жаль, цей прогрес іде дуже-дуже помало. Я розумію, що впливає на це і ковід, який ми мали, і зараз війна, яку ми маємо. І, на жаль, не завжди держава, можновладці звертають увагу на таку проблему, як поводження з твердими побутовими відходами. Тобто, взагалі, на тему поводження з відходами, тому що ми маємо тепер і відходи війни, ми маємо небезпечні відходи, ми маємо медичні відходи.
Угу.
Ну і ясно, що то, що нас торкається, це тверді побутові відходи. Є проблеми, проблеми не зникли, навпаки, навіть десь ми маємо нові виклики, тому що недавно було прийнято нове законодавство поводження з твердими побутовими відходами. А я рахую, що воно абсолютно не є відшліфоване. Тобто є дуже багато запитань, багато незрозумілості. І що мене найбільше бентежить, що чомусь завжди до цього питання залучається багато теоретиків. Мені здається, дуже-дуже мало, якщо взагалі вони залучаються практики. І тим більше таких фахових спеціалістів. І оце є наша біда. Тобто, мені здається, що поїхати на захід і просто подивитися, як поводяться з твердими побутовими відходами навіть наші сусіди, ближчі сусіди, це не є достатньо для того, щоб втілити програму поводження в нас в Україні.
Угу.
Тому це є велика проблема.
Ви зауважили про те, що просто подивитися, як на західних теренах, як на Заході поводяться з твердими побутовими відходами, це не означає вирішити, це не знак дорівнює вирішити тут проблему. В чому ви вбачаєте якби основний інструментарій чи, можливо, комплекс якихось інструментів і заходів, які можна було би втілити, щоб все-таки ми не були на зародковому стані? Бо з ваших слів я зрозуміла, що ми в такому зародковому стані.
Так, ну взагалі, дивіться, на цю всю галузь впливає одна така проста річ, як тариф поводження з твердими побутовими відходами. Тобто воно є болісне. <laughs> Ми не так болісно реагуємо на підвищення тарифів в енергетиці, в електроенергії чи в газі, чи навіть просте таке банальне питання наші мобільні телефони, за які ми платимо більше і більше, все більше і більше. Але ми реагуємо на підвищення тарифів в поводженні з твердими побутовими відходами, хоча вони за останні, я би сказати, за останні 5 років практично вони не зрухнулися з місця. Якщо зрухнулися, це чисто були відкориговані до пальномастильних матеріалів, які, ви знаєте, суттєво подорожчали за останній час. Все решта, воно якось залишалося без змін. І, ну, на жаль, люди не розуміють, що цей бізнес – це є бізнес, який, тобто кошти вкладаються в цей бізнес наперед, а потім, якщо всі платять за цей сервіс, який надається, цю послугу, яку надається, тоді ці кошти вертаються
Угу.
вертається назад до людини, яка проводить цей бізнес, людини, яка надає цю послугу, і з цього щось, можливо, і вертається як заробіток. Тобто зараз говорити про якісь капіталовкладення, великі капіталовкладення приватного бізнесу в цей сектор індустрії дуже важко. От, це ми стикаємося постійно, і це є комплексна проблема, це є проблема, банківська проблема, тому що, наприклад, лізинг автомобілі, це все береться в лізинг, тобто ніхто не купує старі автомобілі. От, це є проблема поводження самих людей, як люди поводяться, тобто відношення до цього, нищення цих контейнерів, кидання в ці контейнери, в контейнери для збирання сміття різних матеріалів горючих, які взагалі, ну, не можна цього робити.
Не можна.
От, і це дуже така комплексна проблема. Я не знаю, ми багато, у нас є такий всеукраїнський альянс перевізників, де ми щосереди збираємося, ми обговорюємо з цілої України, ми обговорюємо ці всі різні проблеми. Але от такого якогось вирішення, щоб сказати, оце є питання, яким можна все це вирішити, на жаль, на сьогодні немає.
Угу.
В кожному регіоні, в кожному районі, в кожній області є свої проблеми, які нагальні, з якими стикаються. Щодо нас, я стараюся, як власник цього бізнесу, стараюся якомога вище поставити планку, щоб решта перевізників чи решта провайдерів цього бізнесу ну, хоча б дотягнулися і таким чином підвищувати загалом рівень поводження з твердими побутовими відходами, тобто бути десь так, можна сказати, піонером в тій сфері. І спочатку моєї діяльності дуже я багато проводив зустрічі, вчив, розказував, говорив, але, ви знаєте, ну, практика є практика. Треба доводити практикою, показувати, що ви зробили, люди це побачать, і якось в нас це працює краще, ніж просто от розмови, розмови, розмови. На жаль.
Пане Борисе, пан Богдан зауважив, що підприємницька діяльність у сфері з твердими побутовими відходами – це є якби діяльність, в яку ти вкладаєш кошти заздалегідь і, можливо, потенційно потім ти можеш отримати якісь дивіденди від цієї діяльності. Ви є представником, регіональним представником компанії «ГрінЕра» і, зокрема, в ваше підпорядкування входить курувати діяльність Стрийського полігону твердих побутових відходів. Я знаю, що за останні декілька років, а прийшли ви туди в час ковіду, тепер повномасштабна війна, було зроблено чимало, тому що на цей полігон приїжджало чимало делегацій, як посадових осіб, так і екологічних активістів, які слідкують за тим, які норми виконано, що не виконано.
Але вам вдається якимось чином балансувати в межах цих викликів, які самі по собі є критично, і при цьому ще й вкладати в розвиток в полігону. Що вдалося вам досягнути за ці роки, так? Які зрушення позитивні? І другий момент, як вам вдається балансувати в межах цих от великих викликів?
Як тільки що відзначив засновник компанії Богдан Миронович, переконаннями це добре десь розказувати ті речі, які потрібно зробити, але саме сильне переконання – це наглядно створити таку, я кажу, оглядову територію, оглядову площадку, можливо, не тільки для Стрия, для західного регіону. І за тим принципом десь ми почали працювати на полігоні, Стрийському полігоні ТПВ. І вважаю, що дуже багато ще нам потрібно зробити, але за цей час вдалося зробити багато речей. Коли приїжджають, як ви вже говорили, десь екологи, активісти, десь наші колеги з міських рад, з інших регіонів всієї України, вони дійсно бачать, як можна оновити, нормально, привести до нормального функціонування полігон. Ну, не в образу комунальним підприємствам полігонів, які є в нас на території в Україні. Десь вважаю, що практично не то, що неможливо, а дуже складно їх тримати на тому рівні, як належить комунальній власності. Це повинен бути приватний бізнес з хорошою перспективою, з хорошим розумінням місцевої влади, депутатського корпусу, і тоді все буде гаразд. Це багаторічна праця, щоб привести на якийсь рівень то, що ми мали до сьогодні, 3, 4, 5 років назад. І це, що зараз є в цілому Україні, і це. Над тим ми десь працюємо постійно, і для нас створені всі умови.
До речі, ще щодо тарифу, та, продовжу, підхоплю думку пана Богдана. В Стрийській громаді місцева влада не так давно зробила оголошення і був коментар посадовця, який курує напрямок, власне, комунальної господарки в Стрийській громаді, пана Ігора Пастущина, про те, що тариф для Стрийської громади, зокрема на ТПВ, буде дещо піднятий. Оскільки ви маєте відношення до цієї діяльності, скажіть, будь ласка, що стало причиною підняття цього тарифу і чи буде він настільки критично для, зокрема, людей? Тому що коли і справді мова заходить про тариф, я не скажу, що це стосується тільки ТПВ, це взагалі і світла, і газу. Взагалі люди, коли чують підняття тарифів, та, це дуже тригерне питання, дуже чуттєве, тому що ковід, війна, дуже складно якби виживати, в нас гаманці не товстішають, а тоншають, і люди дуже так болісно реагують.
Дуже чутливе.
Але не так давно там ми знаємо, що світло подорожчало дуже суттєво, а світло фактично є, ну, я не знаю, практично основним чинником собівартості фактично всіх продуктів і послуг, які надаються у нас в державі. Але з чим пов'язано підняття тарифу?
Ви вже почули, що десь ще з 2021 року тарифи абсолютно не коригувалися, і ми всі живемо в реальній дійсності, і ми розуміємо, всі водії, всі споживачі газу, всі споживачі автомобілів, ремонту, обслуговування, покупки бензину, дизельного палива, десь рівень зарплати, який зараз. І не хочеться на тому зупинятися, що наша компанія в тому, в нас прекрасний підбір колектив тільки за рахунок того, що у нас достойні умови праці, звичайно, високі вимоги. Оті всі фактори, вони спричинили вже просто, ну повірте, далі десь ну, неможливо працювати на тому рівні, десь, я не буду говорити про ті фінансові результати, але дуже складні вони є. І десь ми звернулися, аргументували ці всі фактори, які зараз спричинили цю підняття, потреби підняття тарифів. Це повинно заслухатись певна процедура, виконком, сесії.
Угу.
Ця процедура йде, і вона вкрай необхідна. Якщо ми хочемо зберегти цей рівень, на який ми підняли, а його треба ще не тільки підтримувати, а ще й багато піднімати, щоб було дійсно Стрий як європейське гарне місто по поводженню з ТПВ.
Що ж, я дякую, панове, за це спілкування. Це насправді дуже цікаво і, власне, можливо, навіть подивитися зсередини, з чого формується цей тариф. І зрозуміло, що послуги, а особливо послуги в сфері життєзабезпечення, довкілля, те, що пов'язано з нашим здоров'ям, не можуть коштувати дешево. На жаль, ця, мабуть, культура чи філософія прийшла до нас з Радянського Союзу, бо раніше так було. Та? Відкриваєш смітник, валиш туди все. Нагадаю нашій аудиторії, тим, хто буде слухати нас на FM-хвилі чи дивитися в соцмережах, що сьогодні гостями програми «Актуальне інтерв'ю» був Богдан Михалусь, засновник компанії «ГрінЕра-Україна», та його колега Борис Данилів, регіональний представник компанії «Грінера». Щиро дякую вам за участь у нашій програмі.